Ми знову до лікарні. Це в нас Людок, сусідська кішка, сусіди померли, вона колись до нас прибилася. По всім дачникам шастала, дачники не дали мені її стерилізувати. От, і в, кон- е, вона до мене прийшла все одно. Що в нас? У нас е, підозра на ниркову недостатність, їздимо здавати аналізи. Поки вона їсть, але не дуже багато. Багато п'є води, хочу здати аналізи. Да, Кнопа? Щоб не було пізно. Далі. Це у нас взагалі сложніший варіант. Це у нас Кльопа, наша дикушка, яка живе на чердаку. Їй всього два з половиною роки. Вона нам народила двох жужиків і лялю, але в неї дуже великі проблеми з яснами. Вона неуловима така була, так я її зловила, вона вже два дня сидить в клітці, зараз їдемо в лікарню. Скоріше всього, що там треба удаляти буде всі зуби. Якщо удасться, я вам зараз покажу, що тут у нас. У нас тут така жопа, що просто капець. У нас тут просто, у нас тут ні одного зуба вже не лишилось. Я не знаю, що це таке. Дивіться, бачите ось? Коротше, ужас. Ужас. Я так думаю, що я її там буду лишати. Вона там буде на стаціонарі, дівчата будуть за нею дивитися, будуть лікувати її. Лялечка, давай, поїхали, поїхали, доця, давай. Нікого нема собак, Віть? Рижик, ти на место! На место! Ти що, теж ждеш? Коротше, їдемо, ще беремо ляльку з собою. Я давно збиралася її взяти з собою, е, але мене всі відговарювали, стара, стара собака, ніхто не буде її оперувати, але я все-таки хочу проконсультуватися. В неї пухлинка росте маленька на молочних железах, вона стерилізована. І в неї ось під лапкою воспалився лімфоузіл. Коротше, їдемо зараз на консультацію, що нам скаже наш хірург, чи нам треба операція, чи нам просто піддержуюче лікування, бо собачка старенька. В общем, їдемо зараз, Ляля буде їхати в машині, вона останній раз їхала в машині в дитинстві, коли я її забирала з лікарні, коли її отравили, да? Це моя перша собачуха. Але в неї гарний апетит, вона така живенька, вона гулять хоче все время. Да, скажи? Вона мініатюрненька, да, доця? Поїдемо до лікарні зараз. Иди ко мне. Быстренько, давай. Давай, давай, давай. А, не хочеш? Давай. Ляля не їздила в машині, считай, все своє життя, тільки на початку. Нервує, хоче воно вийти. І мені прийшлось на задню сідушку сісти і з нею сидіти, бо вона дуже-дуже нервує. Коти теж мяукають, в общем. Да, скажи, всі зляться, скажи, всі. Нічого, зараз поїдемо до врача, приїдемо і будеш вдома, не нервуй.
Боже, що вона витворяє в машині? І на сідушку передню лізе, до Віті на водительське сидіння. Вообще не може заспокоїтися. Я вся вже грязна, я така грязна і вонюча, вона ж з будки. Лялька, ты так пахнешь какой-то ры- рыбой несвежей. Ты знаешь це чи ні? Ой, ужас. О, все, все, не бойся, не бойся вже. Ой, ну не, ой, все, аж задихатися почала від страху. Чого ти? Чого ти? Ти ж рядышком. Тебе ж ніхто нікуди не кидає, ти що? Вже якусь тоді терапію їй. Нічого взагалі не треба. Чуєш, а ото що з грудями?
А воно росте чи ні отут?
Мені показалось, що ось останнє время підросло, да.
Що підросло, да?
Последній час підросло чуть-чуть. Ну, не сильно.
Ну, це так само ось ліпомка.
Це теж, да, воно, да?
Угу.
Це рак чи ні?
Ні.
Ні? А це лімфоузел чи, чи, чи що таке ліпома?
Ну, ліпома — це пухлина з жирової тканини.
А, пухлина жирової тканини. Лиши, лиши, не бійся, не бійся.
Ну, в принципі, не злоякісне, але воно швидко росте.
Швидко, да? Так ще понаблюдаємо, може, да? Може, з місяць, як ти думаєш?
Да, понаблюдайте. Якщо буде сильно обільний рост, то, звісно, тоді бажано видаляти.
Можемо тоді удалити, да? Лежи, не бійся, не бійся.
Ну, серце досить непогано.
Досить непогано для її возрасту, да? В общем, добре тоді. Все, тихо, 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 тихо. І там на закуску тобі така птичка у мене сложно. Все, тихо, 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 тихо. Все, зайка, сейчас поїдемо. Так, все, досечка, ми її оставляємо. Вона у нас на операцію залишається. Да? У неї як її діагноз?
Гінгівіт, стоматит.
Гінгівіт, стоматит. Все, удаляємо всі зуби. Останній час ми не вилазимо з лікарні з тваринами. В общем, сьогодні вирішила повести Лялю. Ви бачили, у Лялі ліпома – це опухоль жирових тканин. Сказали місяць походить, понаблюдати. Якщо буде збільшуватися, то тоді будемо робити операцію. Але зробити обов'язково УЗІ і зробити аналізи, бо собачка старенька, може не витримати наркоз. Далі, риженька кішечка Людок, сусідська, але вона вже живе в мене, в неї ниркова недостатність. В неї ниркова недостатність, виписали там кучу ліків, нирки потягнули за собою підшлункову, ну, в общем, сказали, що можете ще потягнути, якщо полікуєте. А як же, будемо лікувати, купила корм уже роял, будемо лікувати, будемо тягнути, купила вже купу лікарств.
І кішечка Кльопа. У Кльопи гінгівіт стоматит. Удалили всі зуби, кроме кликів. Кльопа почуває себе добре, бо ми вже поки доїхали додому, ветеринар дзвонилася, сказала, що все добре, Кльопа вийшла з наркозу. Так, отака, отакий висновок нашої сьогоднішньої поїздки. Все зробили, що хотіли. А взагалі, я думаю, перевозити отак по дві-три кішечки, поздавати їм аналізи, общу біохімію, щоб побачити на їх стан. Хоча би перевозити таких, яким більше п'яти років. Бо до п'яти років вони, як зазвичай, ще не, не хворі. А вже після п'яти років починається підшлункова, печінка, там почки, що саме ну, таке неприємне. То я думаю, перевозити когось буду в Київ там вести, як на стерилізацію, пару котів захвачу, щоб зробити аналізи, щоб всіх перевірити. І в мене ще оце треба Жору. Жору треба срочно перевірити, бо в нього якісь язвочки на ногах, він без зубів, він як щось з'їсть не те, в нього зразу якась там починається розстройство. Е, ну, в общем, коротше говоря, по лікарням практично ми приїжджаємо з Вітєю це ж додому з роботи. Ми два дні десь тратимо, їдемо по лікарням з ним. Так що все, тепер я вдома і поки буду займатися своїми тваринками.